Велика Британія планує передати Україні передову і надсучасну систему протиповітряної оборони лазерного ураження під назвою Dragonfire. Новина про це з'явилася цього тижня. Та не просто з'явилася, але й купа презентаційних роликів була презентована, даруйте за тавтологію, за участі, зокрема, і британського міністра оборони Гранта Шапса. Ось ви його зараз бачите на екранах. І це справді передова технологія, яку британці розробляють та тестують вже не перший рік. І от саме минулого тижня міністр оборони Великої Британії оголосив, що така система планується до постановки на у війська Великої Британії вже до дві тисячі двадцять сьомого року, ну тобто за три роки. Проте при цьому він також і сказав, що Україна може попередньо, раніше ніж дві тисячі двадцять сьомий рік, отримати тестові зразки такого озброєння, яке об'єктивно вже е, існує. Відповідно, виникає потреба проговорити про таку систему Dragonfire, тому що вона однозначно бентежить уми нас, українців. Ну що, справді, лазери будуть збивати російські шахеди, російські ракети? Далі розповім, друзі, вам про цю систему. Отже, ви на «Фабриці новин». Мене звати Василь Пехньо, я вас запрошую до перегляду цього відео вашими, е, за допомогою, в тому числі і залученням ваших коментарів та вподобайок, крім цього, підписок, ну і спонсорство нашої спільноти. Е, це для того, аби і далі якось намагатися, принаймні, об'єктивно розбирати все те, що ми маємо. Об'єктивно, одразу зі старту я скажу свою суб'єктивну позицію і думку з приводу того, чи може цей лазер щось сильно змінити на полі бою. На моє персональне переконання, ні. Геймченджером у війні він не стане, і тут потрібно розуміти, що як не крути, Україна в певному, певному обсязі є полем для тестувань західних озброєнь. Нещодавно ми з вами читали публікації у західних ЗМІ про те, що е, деякі американські безпілотники, не будемо тут вдаватися вже в подробиці, приїздили до України, і вони себе показували, проявляли як абсолютно непотрібна штука у за умов сучасного ведення бойових дій. Е, ми бачили так само і знаємо про приклади того, як деяке озброєння приїжджало, а потім поверталося назад в свою країну виробника, тому що воно теж себе не проявляло як слід на полі бою, а потім поверталося і вже було успішним, тобто з врахування тих е, сучасних умов ведення бойових дій. Іншими словами, багато виробників та багато озброєнь в Україні тестуються, допилюються, покращуються, модифікуються, а потім повертаються з новою силою. Е, хочемо ми того чи ні, ми стали певною ареною для таких випробувань. І от саме, власне, Dragonfire теж може стати частиною випробувань на цій арені бойових дій, тому що реальні бойові дії ведуться, на жаль, на території нашої держави. Е, але, але на те вони й прототипи, що якимось значним геймченджером дуже сумнівно, що можуть стати. Такий трішки негативний, можливо, контекст прийняття цієї інформації, але тим не менше, поговоримо принаймні, що таке ті прототипи, що вони складають, і бодай через те, що цього тижня з'явилося вже на рівні офіційних повідомлень від офіційних осіб про можливість передачі нам цих лазерів для збиття, наприклад, російських шахедів, то про них варто знову ж таки згадати та розповісти.
Вперше серйозно про Dragonfire почали говорити ще два місяці тому, тобто, по суті, на початку двадцять четвертого року, коли американці провели тестування і опублікували, власне, ось таке фото із випробувань, які проходили на Гебридському полігоні Міністерства оборони Великої Британії. Більш того, фото із цими тестуваннями у своєму і в Твіттері, і в Телеграмі оприлюднив керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Там такий смайлик опублікував, типу, очікуємо. Це сполохало уми кожного із нас, що от, мовляв, зараз до нас лазери приїдуть. Зараз ця історія має певний е, розвиток. І відтак, е, поговоримо, що тоді за підсумками тестування, випробування британці заявили. Небагато інформації, але дещо можна звідти почерпнути. Офіційно було сказано, що вперше в Україні, в країні, в Британії тоді, здійснили потужний, це я цитую, потужний постріл з лазерної зброї по повітряних цілях. Успішний лазерний постріл. Е, отже, з чого його завдавали, цього удару? Ось такого бойового модулю, котрий якраз і називається Dragonfire, як ви можете бачити навіть на надписі цієї зброї. Це бойовий модуль, він невеликий, по суті, і виглядає ось так. В цю турель інтегрована система управління променем, яка, як зазначається, здатна надзвичайно точно відстежити та навестися на ціль. І нібито вона може поцілити в однофунтову монету, я підозрюю, що ну, це приблизно так, як і наша велика монета, е, так от, в неї може поцілити з відстані в один кілометр. Тобто по заявлених таких піарних дещо характеристиках надзвичайно точна зброя. Хоча насправді є і зворотні тези щодо цього процесу, адже серед критиків використання лазерів на полі бою е, йдеться про те, що ну, насправді дуже складно, скажімо так, сфокусувати, наскільки я це розумію, на свій хлопський розум, сфокусувати лазер на достатній відстані від е, цілі, тому що принцип функціонування цього конкретного пристрою полягає е, у фокусуванні тридцяти сімох каналів лазерних променів потужністю півтора кіловати кожен у такий великий, е, скажімо так, струмінь, відповідно, задля ураження цілі. В чому логіка? В чому я кажу саме про відстань і чому це важливо? До речі, відстань цього об'єкту, вона можливості техніко-тактичних характеристик, вона є засекреченою, ця інформація. Чому? Тому що воно якраз таки полягає, логіка використання взагалі засобів протиповітряної оборони у тому, що ти можеш далеко від цілі, в яку спрямована чи то ракета, чи то безпілотник, збивати цю перешкоду, оскільки якщо ти її зіб'єш там в умовних п'ятдесяти метрах від досягнення нею мети, то так чи інакше та ціль, коли, куди була спрямована ракета, вона уразиться уламками там чи, чи бойовою частиною, яка не встигне просто таки за цих п'ятдесят метрів згоріти. Тому, відповідно, має бути якась, ну, така логічна, нормальна дистанція, скажімо, умовно, кілометр, на який збивається, відповідно, цілі за допомогою зброї. Відтак, саме щодо лазера є питання саме з приводу дальності можливості роботи цих проти систем протиповітряної оборони. Хоча Міністерство оборони Великої Британії, звісно, не розкриває детальних подробиць попередніх випробувань Т Т Х цієї зброї, тобто техніко-тактичних характеристик не відображає, але вони, ну, стверджують, що воно дозволяє доставляти лазер високої потужності на великі відстані. Крім цього, ця зброя здатна уражати цілі зі швидкістю світла і фактично здатна прорізати ці цілі. От ви, власне, бачите на цій фотопрезентації Гранта Шепса, праворуч міністр оборони Великої Британії. Крім цього, наголошується також, що це доволі дешеве рішення як для засобу протиповітряної оборони. Наводять таке порівняння, що роботу системи впродовж десяти секунд можна порівняти із роботою звичайного обігрівача впродовж години. А вартість експлуатації, скажімо так, такого одного пострілу коштує десять фунтів стерлінгів. Це приблизно навскидку п'ятсот гривень. Тобто для того, щоб спрацювати проти шахеда, потрібно п'ятсот гривень заплатити, і от стільки електроенергії ви використаєте для того, щоб його а, збити. Саме тому за рахунок дешевизни такої, такої історії Королівський військово-морський флот Великої Британії, який є головним тестувальником та в майбутньому саме на морській платформи буде встановлюватися такий лазер, як планується. Так от, Королівський військово-морський флот розглядає систему Dragonfire як потенційну недорогу альтернативу ракетам для самооборони проти певних, як вони зазначають, груп загроз, таких як безпілотні літальні апарати і швидкісні прибережні ударні кораблі. Тобто не лише проти безпілотників, але й проти кораблів вони планують їх використовувати. Раніше британці насправді що тестували роботу цього лазера по статичних цілях, а також демонстрували його можливості з відстежування рухомих цілей як на морі, так і у повітрі. Загалом потрібно розуміти, що проєкт Dragonfire існує в розробках Великої Британії вже з дві тисячі двадцять першого року. Тобто сьогодні маємо двадцять четвертий, з двадцять першого вже три роки тестують і обіцяють за три роки поставити на озброєння. Тобто доволі таки насправді об'єктивно тривалий термін, багато грошей вкладено в цю розробку. Ну і звісно, що британці будуть так чи інакше зацікавлені в тому, щоб протестувати її в умовах бойових дій. Саме тому, вочевидь, йдеться про передачу прототипів до України. До речі, про виробника, про розробника цієї платформи, цієї системи. Це є е, такий е, концерн, котрий називається ем бі ді ей. Це трансєвропейський, по суті, що концерн, який вже, можна сказати, що добре знайомий нам в Україні, тому що цей збройовий гігант, він виробляє такі ракети, крилаті ракети, як Storm Shadow, Scalp G і, до речі, Taurus, який є, по суті, двоюрідною сестрою Стормів та Скальпів. Так от їх якраз виробляє цей концерн ем бі ді ей. Що ж, друзі, на тому я поставлю крапку, напевно, в сьогоднішньому огляді, але скажу так. Знаєте, я Традиційно в подібних речах я рекомендую, скажімо так, закривати книжечку із певними казками щодо того, що тут зараз нас лазери почнуть активно працювати на фронті, щось десь там збивати все навколо, що летить. Реально це те, що виглядає казочками. Реально казочками виглядає те, що вони стануть геймченджерами у війні, тому що навіть якщо кілька прототипів передадуть, ну то це не про вирішення задач, бойових задач Збройних сил України. Але це може бути альтернативою, тому що лазерна технологія в небі – це штука не нова, її багато хто випробовує, і він, направду, нам може бути потрібен, тому що ще минулого року Валерій Федорович Залужний писав статті про те, що нам потрібно шукати асиметричні шляхи для протидії російським повітряним загрозам. І це якби очевидно, це не потрібно навіть додатково проговорювати. Всі розуміють, що вирішують гроші, вирішує логістика у війні. І чим дешевші варіанти про проти дорогих російських деяких загроз ти знайдеш, тим буде краще, тим буде легше, тим буде спокійніше нам далі жити. А ми розуміємо, що жити нам з війною, ну, ще певний час так точно доведеться. І шукати ці асиметричні варіанти точно треба, точно можна і точно необхідно. Відповідно, лазери можуть стати однією із відповідей такого пошуку. Проте я, знову ж таки, відверто кажу суто свою суб'єктивну думку, не супер натхненний тим, що це змінить кардинально поле бою. А напишіть, що думаєте з цього приводу ви, друзі, ось тут, у коментарях під цим відео. Отже, буду дякувати вам за увагу. Мене, нагадую, звати Василь Пехньо. Подякуйте і ви за мою роботу, якщо хочете, своїми вподобайками та коментарями, а також підписками і спонсорством Фабрики новин. На все добре, друзі. Бережіть себе, до нових зустрічей.